Реінкарнація – тема, яка не залишає нікого байдужим, бо тільки ми починаємо розмірковувати про сенс свого життя, перед нами стають питання, звідки ми прийшли, хто ми, куди ми йдемо, навіщо це все. І поняття реінкарнації не з'явилось вчора, це взагалі старе поняття, воно поширено в Азії, в Індії, в Китаї, Японії, Монголії, Тибеті, Індонезії і багатьох інших країнах. І найвідоміші на Заході приклад реінкарнації – це про Далай-ламу. Я думаю, що ви це чули, це духовний лідер Тибету, і всім відомо, що згідно їхнім віруванням кожен Далай-лама є перевтіленням свого попередника. Як це відбувається? Далай-лама завжди знає, коли він помре, вони там якось зустрічаються і визначають, коли народиться слідучий Далай-лама, і його по тим признакам шукають. Релігії буддизму і індуїзму теж дотримуються. І сама вірування про інкарнацію – це про те, що в нас є душевна суть, яка повинна проживати багато життів. І це признавалося і грецькими філософами, серед них є Піфагор і Платон, а також в ранньому християнстві є також натяки на реінкарнацію. Наскільки мені відомо, то це все було відмінено в 535 році, і саме в Константинополі знищено це все, що згадувалось про реінкарнацію, якби говорячи про інше направлення, що душа приходить, там про ад і рай, і це все потрібно було туди вставити. Але суть не в тому. Як можна визначити реінкарнацію? Це як повернення душі в тілесну оболонку. Дух повинен війти в нове тіло, і це відбувається теж поступово, тому що душа занадто велика. Іноді процес завершується до народження, а іноді пізніше, бо душа настільки велика і її зараз не можна помістити в це маленьке тіло. Можна відслідкувати, що хтось пам'ятає себе геть маленьким, а хтось, наприклад, 3 роки. Чому це так? Саме це може притягти до поняття душі. В нас, коли ми приходимо в це життя, то в нас є феномени, які з нами. Це те, що ми якби в дарунок, так люди називають, талант, дар, передаються здібності до чогось, що немає в інших людей. Згадайте на секунду малих дітей, які відрізняються вже в садочку.
Напевно, самим таким красиво описаним випадком є Моцарт, який володів вже з 3 років своїм даром, він не вмів розбирати партитури, але все це він міг робити, ще не вміючи не писати, не читати, не рахувати. І на секунду в 6 років він вже написав свій перший музичний твір. Реінкарнація приносить нам не тільки хороше, а ще й приносить різного роду фобії, страхи, симпатії, антипатії до людей. І всі ми одного разу запитуємо себе, чому когось ми зустрічаємо, і це така рідна людина, з нею хочеться розмовляти, а на когось ти глянув і в тебе зразу відраза. Чому ми саме відчуваємо неприязнь цю до іншого людини, яку ми ще не знаємо? Дуже цікава книга регресолога і психолога Бріан Вейс «Багато життів, багато вчителів». І він розповів, що в нього була пацієнтка, 30-річна Катрін, яка в неї відбувалися, знаєте, такі приступи раптового сильного занепокоєння. І коли вона була під гіпнозом, в регресії, він попросив неї згадати, повернутися в ті часи, коли ці симптоми виникли. І Кетрін сказала, що це виникло десь за 200 років до її народження на Середньому Сході. Там були дуже величезні страхи і переживання, вона це все описала. І вона також згадала в інших життях багато людей, з ким були свої відношення, і для себе зрозуміла, що з нею відбувається. Книг зараз достатньо, навіть доказів, тому краще один раз зробити регресію чи навчитися регресії і відповісти на свої питання, що вас турбують, а потім складати враження про цей метод.